Слава Україні, футболмани! Футбольний тиждень знову на екранах, а це означає, що найближчих 10 хвилин ми зануримося у світ вінницького футболу та розповімо, як же закінчилися змагання у четвертій та шостій лігах. Проаналізуємо перший вікенд нового турніру ФБР для ЗСУ та зробимо анонс прийдешніх змагань, що вже зовсім скоро відбудуться на вінницьких полях. Тому накидайте на гаубиці камуфляж, розводьте три в одному, бо ми починаємо! І розпочнемо ми з короткого, хотілося сказати, аналізу останнього матчу четвертої ліги, але одразу будемо аналізувати турнірну таблицю, так як команда Style Video не змогла взяти участь в останньому поєдинку. Як вже було сказано у попередній програмі, лідером четвертої ліги стала команда Кусто Агро 2. Вони програвали лише два рази і мали один нічийний результат, все інше перемоги. Друге місце зайняла Вінницька міська рада, у неї на 3 очки менше за аграріїв. Трійку лідерів, відірвавшись лише на один пункт від Роксани, займає Аякс, і п'ятірку замикає КЗ ДЮ США Нива.
Кусто-Агро в тій грі за перше місце вона була об'єктивно сильнішими. Вони використали свої моменти, вони в багатьох складових гри були сильніші і абсолютно перемогли справедливо.
Ну і тепер до шостої ліги. Тут в суботу відбулося три останніх матчі розіграшу. Відкривали ігровий день два атлетики, той, що англійською мовою, і той, що 20-11. Гра видалася просто таки справжньою драмою. Першими забили саме гравці в червоних футболках з прапором України на грудях, і до перерви рахунок залишився мінімальним. Але на початку другої половини Олександр Халява з іншого атлетика буквально за 5 хвилин своїм дублем переламує хід гри. Ближче до екватору другої 20 хвилинки Солоненко зрівнює цифри на табло, а потім майже одразу Глущак доводить його до переможного. Незважаючи на те, що команда Семеняка мала ще декілька можливостей забити атлетику 20-11, але саме вони утримують перевагу та заробляють свою останню у цьому сезоні перемогу. На черзі ще один вибуховий матч, який зламав голови всім прогнозистам шостої ліги. Йдеться про гру між Меркурієм та Феніксом. Після того, як вогняна птаха перемогла в попередньому турі Гедеон, вони вважалися беззаперечними лідерами цього поєдинку. Але невгамовний Меркурій, який останнім часом розійшовся не на жарт, навіть не думав зливатися. Незважаючи на те, що вони пропустили першими двічі, вже під кінець першої половини хет-трик Салія виводить космічну команду вперед.
Другу 20 хвилинку Меркурій також продовжив голевою феєрією. Тут вже відмітився їх очільник Андрій Баркар, який також записав на своє ім'я хет-трик. Не врятував Фенікса навіть дубль Петровського під кінець матчу, адже меркуріанці й на нього відповіли одним голом, завершивши гру впевненою перемогою 7-4.
Shutterstock Music.
Суперник, звісно, дуже хороший, стабільний. Ну, трошки, може, не зібралися основні гравці, там таке. Це одне питання. Друге питання, що ми вже були, як там остання турнірна чи предостання позиція в турнірній таблиці, то підбадьорив команду, настроїв на позитив, дав Господь Бог сили, успіхів. І все. І так і ми здобули сьогодні перемогу над одним із лідерів футбольного клубу «Фенікс».
Ну і завершальною грою сезону у шостій лізі стала троянда на торті, якщо алегорично висловлюватися про двобій між Гедеоном та Літином, двома лідерами. Для обох команд ця гра вже нічого не вирішувала, адже, як вже говорилося в попередній передачі, Літин вже був залізобетонно чемпіоном, а Гедеон посідав другу сходинку. Та від цього цікавість до поєдинку не зменшилася, адже у суперників були розв'язані руки для того, щоб показати видовищний футзал. І так воно і сталося. До кінця першого тайму команди двічі обмінювалися голами, але в роздягальню бойовий Янгол все ж заніс морально важливий гол мінімальної переваги. В другій половині Літин зрівняв цифри на табло, але Куций, Смішко та Слободянюк зробили відрив Гедеону недосяжними для суперника. Не врятував Літин навіть м'яч на завершальних секундах, який поставив крапку в поєдинку на цифрах 6-4. Гедеон грюкає дверима та завершує розіграш на позитивній ноті.
Я не знаю, можливо, то, що остання гра і вже результат не давив на нас, але просто хотілося перемогти. Можливо, то, що десь народження доньки дає якийсь такий емоційний поштовх, емоційний сплеск. Можливо. Можливо, поразка в минулому турі команди десь трохи мене завела, тому хотілося віддати всі зусилля, що ще залишаються, на перемогу нашій команді.
Стосовно турнірної таблиці, то тут вже все було сказано, але пропоную ще раз подивитись на неї без коментарів. На зміну футзальним баталіям вже в ці вихідні стартував ще один благодійний челендж, вже другий за ліком під назвою ФБР для ЗСУ. На цей раз у ньому беруть участь 20 футбольних колективів, 8 з них виявили бажання грати по суботах, і саме вони розділилися на дві суботні групи. Ще 12 учасників захотіли грати по неділях, вони склали три недільні групи. Після розіграшів групового етапу суботні та недільні лідери зійдуться між собою за умовні нагороди. Це, мабуть, вперше у міських змаганнях застосовується подібна схема розіграшу, яка адаптована спеціально під учасників та направлена на максимальну кількість матчів та максимальну задіяність тих, хто горить грою мільйонів. А зараз коротко про те, що відбувалося на полях в ці два дні. В В першій суботній групі відбулося щось неймовірне. Всі команди в першій же грі набрали по одному очку, зігравши в нічию одна з одною з аналогічними рахунками 2-2. Відповідно, ХНУПС, Планета Права Юрія Фарм та Вінниця Газ, по суті, обнуливши таблицю, зробили цікаву статистику та затравочку на грандіозні наступні поєдинки. В суботній групі Б вималювалися одразу два лідери: ФК Вінниця, що обіграла Атлетик, та Хуторок, який зміг зламати опір Кіпішу. Але знову ж таки, це тільки початок і попереду, впевнений, нас очікує цікаві двобої та боротьба. В недільній першій групі, яка складалася з СКП Кусто Агро 2 та команди з незрозумілою нам абревіатурою ВПУ ДУБДЖ, беззаперечним лідером був саме спортклуб. Він обіграв обох опонентів і вже точно буде боротися за вихід до фінальної пулі. Одну зі своїх ігор також виграли аграрії. Недільна група Б була, мабуть, найцікавішою по складу колективів. Тут зіграли між собою основа Кусто Агро, Епіцентр та ФК Тиврів. В першій грі Кусто сенсаційно обіграли Епіків 3-0, незважаючи на їх достойний відпір. У наступній же грі невгамовні аграрії також декласували ФК Тиврів 5-0, закинувши до своєї копилки ще 3 очки та оформивши проміжне лідерство групи. Не менш цікавими матчами відзначилася і група Б. Тут яскраво виділялися гравці з Калинівської Фортуни. Спочатку вони мінімально обіграли СКП-2 з рахунком 2-3, а потім розгромили команду Меркурій 6-1. Але справжнім сюрпризом став поєдинок між меркуріанцями та СКП-2. У ньому підопічні Баркара спромоглися мінімально вигризти перемогу 2-1.
Ну, я краще спочатку скажу про військових, що їм дуже велике дякую, завдяки ним ми граємо зараз. А про амбіції, у нас завжди амбіції перемагати, тільки, тільки перемагати. Кожну гру, кожен матч, готуватися і перемагати.
У останній за ліком групі Г виступили Атлант, Стелс та Юнайтед. Очікувано лідером цієї трійки став Атлант, який все ж полоскотав нерви своїм вболівальникам, що в грі з Юнайтедом, де з мінімумом виборов 3 очки 3-2, що зі Стелсом, де виграв також з мінімальним рахунком 1-2. Що ж до пари Юнайтеду зі Стелсом, то тут розгромну перемогу на свою команду записали саме останні 1-6.